Вітаю, шановні українці в Німеччині. Сьогодні поговоримо про черговий робочий параграф, на який українці можуть перейти зі свого тимчасового захисту. А саме про параграф 19С абзац 2. Це параграф для працівників із значним професійним досвідом. Зробіть, будь ласка, репост, друзі. Як ви знаєте, нещодавно я робив загальний огляд параграфу 19С, і хто дивився моє відео в Тіктоці, вони, мабуть, бачили, що даний параграф складається з чотирьох частин. І саме зараз я розкажу вам уже більш детально про частину другу, абзац 2 параграфу 19С, який передбачає можливість видати робочої посвідки, робочої візи для українця, який працює на роботі і не має вищої освіти, але має професійні практичні знання або професійний практичний досвід. Це дуже важливий і цікавий параграф, друзі. Обов'язково робіть репост даного відео. Спочатку давайте подивимось, як звучить цей абзац 2 параграфу 19С. Іноземець з широкими практичними професійними знаннями може отримати дозвіл на проживання з метою виконання кваліфікованої роботи, якщо закон про зайнятість або порядок про зайнятість передбачає, що іноземець може бути допущений до виконання такої роботи, друзі. Це так звучить параграф 19С закону Aufenthaltsgesetz. Але, як ви вже знаєте, я казав, що даний параграф обов'язково застосовується в поєднанні з положенням або порядком про зайнятість Beschäftigungsverordnung. І в даному випадку ми повинні звернутися до Fachliche Weisungen Bundesagentur für Arbeit відносно Aufenthaltsgesetz und Beschäftigungsverordnung, в яких чітко розписано вимоги для осіб, які хочуть отримати дозвіл агентства працевлаштування і в подальшому отримати параграф 19С, і які мають значний професійний досвід, друзі. Що пише нам роз'яснення Bundesagentur für Arbeit? Згідно з параграфом 19c абзац 2 закону про перебування, громадяни третіх країн із вираженими практичними професійними знаннями можуть отримати дозвіл на перебування навіть у тому випадку, якщо вони не мають визнаного або рівноцінного професійного диплому в Німеччині. Передумовою є те, що положення про зайнятість Beschäftigungsverordnung передбачає доступ до ринку праці. Щоб задовольнити високий попит на кваліфікованих працівників, особливий доступ до ринку праці за параграфом 6 Beschäftigungsverordnung з 1 березня 2024 року був розширений на всі галузі для зайнятості в нерегламентованій сфері. Знання мови не перевіряється. Що це означає, друзі? Це означає, що Параграф 19c абзац 2 може бути застосований в поєднанні з параграфом 6 для нерегламентованих робіт. Це дуже важливо. І знання мови, як ви бачите, тут не важливо. Згода Bundesagentur für Arbeit, вона є обов'язковою в даному випадку. Тобто, як я вже казав раніше, процедура виглядає таким чином, що ви звертаєтесь до міграційної служби Ausländerbehörde з пакетом документів, в який входить і пакет документів для Bundesagentur für Arbeit. Міграційна служба відправляє відповідні документи до Bundesagentur für Arbeit, ті надають свою згоду на працевлаштування, і вже на підставі цієї згоди міграційна служба надає вам відповідний робочий параграф. Без цієї згоди, друзі, нічого не буде. Тому дуже важливо розуміти, як агентство працевлаштування Bundesagentur für Arbeit буде визначати, чи відповідаєте ви параграфу 19c абзац 2. І що пишуть наші fachliche Weisungen далі? Згода Bundesagentur für Arbeit передбачає, що йдеться про кваліфіковану зайнятість, тобто ваша робота повинна бути кваліфікованою, тобто ваша посада повинна бути посадою для Fachkräfte. І одна з наступних умов має місце. Іноземець має професійну кваліфікацію з тривалістю не менше 2 років, яка в країні здобуття є офіційно визнаною. Або іноземець має вищу освіту, яка в країні здобуття є визнаною. Або упродовж останніх 5 років іноземець має принаймні 2 роки відповідного професійного досвіду на рівні фахівця. Тобто ви зрозуміли, що згода Bundesagentur für Arbeit буде видаватися в двох умовах, за двох умовах, так правильніше. Коли буде кваліфікована зайнятість, qualifizierte Beschäftigung, і буде одна з оцих трьох умов. Або буде вища освіта, або ж, наприклад, професійна кваліфікація тривалістю не менше 2 років, наприклад, якийсь там технічний коледж, або буде досвід роботи 2 роки за останні 5 років. Оце потрібно пам'ятати, друзі. Далі, на 19c абзац 2 також важливий критерій доходу. Заробітна плата повинна відповідати одній з наступних умов. Мінімальний дохід у розмірі 45% щорічної межі для внесків у загальне пенсійне страхування, або роботодавець пов'язаний колективним договором і працевлаштовує іноземця на умовах цього договору. Згода може бути надана, якщо іноземний працівник за останні 5 років працював щонайменше 2 роки на рівні фахівця, і цей досвід має професійний зв'язок із запланованою роботою. Що таке досвід має професійний зв'язок із запланованою роботою?
Далі ми зараз прочитаємо і дізнаємося. Оцінку професійного досвіду та рівня запланованої діяльності здійснює Bundesagentur für Arbeit. Ну, звичайно. Професійний зв'язок існує, якщо працівник завдяки набутому кваліфікованому досвіду здатний виконувати певну роботу, тобто є непрямий зв'язок між досвідом і запланованою зайнятістю. Наприклад, досвід роботи кондитером дозволяє працювати пекарем, однак він не дозволяє працювати банківським службовцем. Зрозуміло, тобто досвід і ваша запланована діяльність повинні бути логічно пов'язані між собою. Тобто пекар, ну, не піде в банк працювати. Набутий професійний досвід повинен бути отриманий через роботу на академічному рівні або на рівні кваліфікованої професійної освіти. Досвід може бути отриманий як за кордоном, так і в Німеччині. Документальне підтвердження досвіду, друзі. По-перше, це життєпис, да, Lebenslauf. Далі, довідки з роботи або підтвердження від попередніх роботодавців. Тобто, якщо ви були в Україні, вам потрібно мати трудову книжку, бажано трудові контракти з вашими роботодавцями для того, щоб підтвердити, де ви працювали, на якій посаді. Ну, трудова книжка – це точно потрібно буде. За можливості підтвердження проходження курсів і відповідних сертифікатів. Це те, що треба буде докласти до всього пакету, який ви будете подавати до Ausländerbehörde, і той в подальшому буде передавати на Bundesagentur für Arbeit. Давайте для прикладу розглянемо такий випадок, який описується в Fachliche Weisungen. Громадянка Марокко отримала вищу освіту з германістики в Єгипті в 2014 році. Її диплом визнаний в Єгипті, що підтверджено ЦАБом. Згідно з резюме, вона має 8 років досвіду, 5 років працювала бухгалтером, 3 роки бухгалтером-аналітиком. Вона отримала пропозицію працювати в Німеччині як фінансовий контролер із зарплатою 3500 євро на місяць. Ця особа відповідає вимогам щодо кваліфікації та доходу. Робота як бухгалтер-аналітик і посада фінансового контролера належить до кваліфікованої зайнятості. Професійний зв'язок між освітою та роботою не потрібен, але завдяки попередньому досвіду кандидатка має необхідні навички. Тобто, дивіться, бачите, вона була за освітою філологом чи істориком, але працювала бухгалтером-аналітиком і зараз пішла працювати фінансовим контролером. Да? Тобто у неї вже зв'язок з освітою не обов'язковий, але зв'язок з попереднім досвідом важливий. І це дає їй можливість піти на оцей абзац 2 параграфа 19С і зарплата 3500. Що потрібно, окрім загального пакету документів до міграційного органу, який ви подаєте, саме безпосередньо потрібно для отримання від цього дозволу Zustimmung від Bundesagentur für Arbeit. Це, по-перше, декларація про трудові відносини. Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis. Цей документ можна скачати на сайті Bundesagentur. З ним дуже легко, його заповнює ваш Arbeitgeber.
Далі життєпис, Lebenslauf. Далі висновок ЦАП про іноземний диплом, тобто оцінка диплому, довідка з попередніх місць роботи або інші документи за потреби. Це, друзі, загальна інформація про абзац 2 параграфу 19С. Обов'язково поділіться цією інформацією і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.